Що робити, якщо працівник не вийшов на роботу після демобілізації? Додивіться відео до кінця, а якщо залишаться запитання, залишайте їх у коментарях. Вітаю в свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Донець та командою kadroland. Відповідно до статті 24 Закону про військовий обов'язок і військову службу, закінченням проходження військової служби вважається день виключення військовослужбовця зі списків особового складу військової частини. Ми зазвичай це називаємо демобілізацією. Демобілізація працівника – це підстава для того, щоб припинити увільнення, яке ви зробили у зв'язку з мобілізацією. Адже більше немає підстави для увільнення у зв'язку з мобілізацією після того, як особу виключили зі списків військової частини. Для подальшого увільнення потрібна якась інша підстава. Відповідно до статті 21 зазначеного закону, громадяни України для виконання обов'язків, пов'язаних із взяттям на військовий облік, а також особи, які направляються відповідними терцентрами на медичний огляд, медичне обстеження, лікування, звільняються від роботи на час, необхідний для виконання зазначених обов'язків та перебування в лікувальному закладі охорони здоров'я із збереженням за ними місця роботи, займаної посади і середньої заробітної плати. Отже, після демобілізації працівник знову може виконувати свої обов'язки в терцентрі, а це може бути постановка на облік або медкомісія. І це є підставою знову увільнити його, але вже не для мобілізації, а для відвідання терцентру чи проходження медкомісії. Але для цього працівник повинен документально підтвердити такі обов'язки в терцентрі. Демобілізований працівник, який не викликаний до ТЦК, не направлений на медогляд чи лікування, після демобілізації не має підстав для увільнення і повинен вийти на роботу або належним чином оформити свою відсутність на роботі, наприклад, взяти будь-яку відпустку. А щоб отримувати ще більше кадрових новин, підписуйтесь на наш YouTube канал і не забувайте поставити лайк та поділитися цим відео з колегами. Що робити, якщо стало відомо, що працівника демобілізували, але на роботі він не з'явився? І таке дуже часто буває. Спробуйте з ним зв'язатися будь-яким чином з метою отримання пояснень. Телефонуйте, направляйте повідомлення, листи тощо. Якщо вдалося отримати пояснення, видайте наказ на підставі цих пояснень про скасування наказу про увільнення і відкоригуйте табель обліку робочого часу. Після пояснень працівника ви завжди можете вважати причини відсутності поважними і не вчиняти якихось інших дій, тобто не застосовувати заходи дисциплінарної відповідальності щодо працівника.
В разі неотримання пояснень направте запит до військової частини або до терцентру для отримання інформації про дату демобілізації. На підставі отриманої інформації видайте наказ про скасування наказу про увільнення з дня наступного за днем демобілізації і відкоригуйте табель обліку робочого часу. Що робити, якщо немає ні пояснень працівника, ні його заяви на відпустку, але достеменно відомо, що працівник був демобілізований? Потрібно оформити акт про ненадання пояснень. Також потрібно оформити акт про відсутність працівника на роботі. Протабелювати працівника як відсутнього з нез'ясованих причин НЗ до з'ясування обставин. А от що робити далі, залежить від ситуації. Особисто я не раджу приймати кардинальні рішення на кшталт звільнення за прогул, враховуючи можливий емоційно-психологічний стан людини, яка повернулася зі служби під час війни. Тож, непоганим виходом буде просто табелювання працівника як відсутнього. В такому випадку ви не сплачуєте працівнику зарплату, у нього не набігають дні щорічної відпустки і жодних негативних юридичних наслідків ні для підприємства, ні для його посадових осіб не буде. На наступний день після демобілізації працівник повинен вийти на роботу. Вже немає підстав увільнення його у зв'язку з демобілізацією. Якщо це неможливо, працівник повинен іншим чином оформити свою відсутність на роботі, наприклад, взяти відпустку. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, а ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий YouTube канал No1 «Kadroland» та натискайте на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові корисні відео. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!